Говоримо про те, власне, а що, якщо сексу довго немає? Ну, от, можливо, так трапилося. Бувають різні випадки у житті людей. Якщо немає, наприклад, сексу у житті жінки, що відбувається? Раніше вважалося, що деякі захворювання пов'язані якраз із відсутністю сексу. Їх називали так званими хворобами монахинь, говорили про те, що ось, подивіться, є певні захворювання, які частіше зустрічаються у жінок, які є монахинями. І, відповідно, це пов'язували з відсутністю сексу. Трошечки більше розібралися у цій темі, і зараз лікарі схиляються до того, що ці захворювання пов'язані із тим, що жінка не народжувала дітей, тому що є певні хвороби, ризик яких підвищується із, наприклад, вагітностями та народженням дітей, а є деякі, ризик яких дещо знижується. І тому певні захворювання були пов'язані якраз із тим, що певна категорія жінок просто не народжувала дітей і не мала вагітностей. Що говорити про чоловіків? Тут ситуація трошечки інша. Є так званий феномен Тарханова-Білова Іване Тарханішвілі, це грузинський вчений, хоча його намагалися тривалий час русифікувати, український художник Ілля Рєпін малював його і товаришував із ним, знаючи його і називаючи як Івана Тарханова. Але тим не менш, цей вчений експериментував із тваринами і помітив, що є жабки, які не мають сексуального потягу. Є категорія самців, які проявляють інтерес до самок, а є категорія, які взагалі самками не цікавляться. Він припустив, що це пов'язано із наповненістю сім'яних міхурців. І експериментальним шляхом спробував наповнити водою їх сім'яні міхурці, і дійсно ті жабки-самці, які вже зовнішній вплив отримали і їх сім'яні міхурці були наповнені, почали проявляти інтерес до самок, хоча раніше цього не робили. Він спробував відтворити цей експеримент зі щурами, нічого не вийшло, він розчарувався і думав, що так, власне, у людей не відбувається, але насправді виявилося, що у людей схожа історія із жабками, і у чоловіків, коли відсутні еякуляції, сперматозоїди продовжують вироблятися. Ну, відповідно, ви знаєте, що яєчка – це такий собі завод по виробництву сперматозоїдів, який працює безперервно, безперервно, якщо мова йде про дорослих чоловіків. І коли сперматозоїди виробляються, але при цьому сім'яна рідина не використовується, то через наповнення сім'яних міхурців, там є певний досить складний процес, в який ми не будемо заглиблюватися, але тим не менш мозок отримує сигнал про те, що треба цей завод трошечки поставити на паузу. І відповідно, ось в цей момент, поки цей сигнал ще не отриманий, у чоловіка може навпаки підвищуватися сексуальний потяг, зокрема підвищуватися лібідо. Але якщо мозок уже передав сигнал про те, що сперматозоїди не використовуються, треба якби берегти сили і використовувати енергію на щось більш цінне, то, відповідно, кількість і інтенсивність вироблення сперматозоїдів знижується, і у чоловіка лібідо може, відповідно, знижуватися. І трапляється, наприклад, там, в реаліях нашого життя, коли у чоловіка не було можливості там мастурбувати або займатися сексом, і він, ну, умовно, ми можемо уявити чоловіка, який має дружину і там обіцяє, що ось зараз він повернеться з тривалої подорожі, там, чи десь з відрядження, і ось вони там з дружиною проведуть там час у ліжку, але при цьому він там має можливість зайнятися сексом, зайнявся сексом один раз, і більше в нього не виникає такого бажання. І насправді це якраз пов'язано із тим, що організму просто-напросто треба трошечки часу для того, щоб відновити ось ці всі процеси, які відбуваються в організмі, і, відповідно, цей завод почав працювати на повну потужність. Тому це просто якраз про те, що трошки потрібно часу. Але для тих чоловіків, які вже злякалися про те, що у них там в сперматозоїдах щось страшне відбувається, не все так страшно, для організму немає дуже великої різниці, власне, для фізіології, між мастурбацією і сексом із партнером. Процеси відбуваються приблизно ті самі, ерекція і оргазм відбуваються аналогічним шляхом, тому не бійтесь. Але, звичайно, якщо ми говоримо про психологічну складову, то для людини дійсно може бути відсутність сексу якраз таки психологічною проблемою, відсутність якоїсь такої близької комунікації і змоги вираження своєї сексуальності, то це ми вже говоримо саме про психологічну складову сексуальних стосунків.